Вітаю! Мене звати Вишневська Юлія, я професійний консультант з харчування і вже понад 6 років я допомагаю людям отримувати результати з покращення ваги і самопочуття. Звичайно, мій шлях розпочався з власного результату. Майже 7 років тому у нас вдома вперше з'явилися продукти Herbalife, їх принесла моя мама, і я закохалася з першої спроби. Я попробувала коктейль і відчула, наскільки це смачно, як це ситно, наскільки зручно і швидко це готується. І, звичайно, потім я стала більше вникати саме у суть компанії, у склад продукту і зрозуміла, наскільки це якісний продукт і наскільки він корисний для мого організму. Тож, завдяки використанню продуктів Herbalife, збалансованому харчуванню і, звичайно, роботі з моїм персональним консультантом, я отримала свій власний результат. Я скинула зайвий жир, набрала м'язеву масу, покращила стан своєї шкіри, вона в мене добре почистилась, покращилось самопочуття, зміцнився імунітет. Чесно кажучи, я навіть не пригадаю, коли в мене останній раз була застуда. Я себе класно почуваю і в мене стало набагато більше енергії. Я легко прокидаюся вранці і до вечора я бадьора, встигаю переробити всю купу справ, яка в мене є. А найголовніше, що вже майже 7 років я знаходжусь у своїй комфортній формі. Тож я для себе прийняла рішення, що хочу їсти ці продукти завжди, бо мені подобаються ті відчуття, які я маю, той результат, який я контролюю, і я впевнена у складі продуктів Herbalife більше, ніж у складі будь-якої іншої їжі, яку я можу придбати собі десь у супермаркеті. Тож сьогодні ми з вами поговоримо детальніше про те, як може виглядати ваш день збалансованого харчування разом з продуктами Herbalife Nutrition. Звичайно, наш день буде починатися зі сніданку. І ранок ми завжди починаємо з напою алоє. А насправді вночі з диханням з пота ми втрачаємо близько 1 літра води, і сніданок має бути саме питним для того, щоб це все компенсувати. Тому ранок ми починаємо зі склянки води, в яку додаємо ковпачок алоє, і це класний продукт, який буде зволожувати ваш організм. Завдяки алоє вода засвоюється в клітини в 4 рази краще, тож зволоження вашого організму, звичайно, буде відбуватися ефективніше. Плюс склад алоє сприяє покращенню роботі кишково-шлункового тракту, він покращує травлення і добре знімає запалення з ваших внутрішніх органів і сприяє кращому очищенню організму і засвоєнню вітамінів. Тож алоє для вас робить і чистку, і засвоєння корисного, що ви будете потім їсти на сніданок, а це наш коктейль, і зволожує організм, і плюс він просто дуже смачний, і з ним набагато легше буде пити норму води і, в принципі, навчитися цю воду пити.
До нашого ранкового напою ми також додаємо вівсяно-яблучний напій. Це комплекс натуральних харчових волокон, клітковини, яка необхідна для підтримки щоденного оптимального функціонування нашої травної системи. У складі є і розчинні, і нерозчинні харчові волокна. Звичайно, ми з вами протягом дня їмо різну клітковину, це овочі, фрукти, злакові, але насправді для того, щоб отримати достатню кількість клітковини, нам треба з'їсти десь 8 порцій салату. Думаю, ні ви стільки не з'їдаєте, ні навіть я і ваш консультант з харчування не їсть так багато овочів протягом дня, бо ми до цього не звикли. Тому для того, щоб добрати норму клітковини, нам класно допомагає вівсяно-яблучний напій. Плюс його перевага ще й в тому, що там цілих 6 видів різної клітковини. Це такий великий асортимент. І в складі є і розчинні, і нерозчинні харчові волокна. Що вони роблять? Нерозчинні сприяють посиленню моторики кишечника, вони нормалізують і покращують ваше травлення і допомагають вичищати все зайве з організму. Всі шлаки, токсини, залишки медикаментів, слиз, залишки продуктів, які накопичуються у вас у кишківнику, все допомагає вичищати оці нерозчинні харчові волокна у складі вівсяно-яблучного напою. А розчинні харчові волокна створюють вам надовше, дають почуття насичення, і плюс сприяють посиленню також моторики кишківника і покращують мікрофлору вашого кишківника, щоб у майбутньому проблем з травленням вже не виникало. І плюс вівсяно-яблучний напій просто дуже смачний, з ним класно отримувати і смачно цю клітковину. Вівсяно-яблучний напій ми зазвичай додаємо до нашого ранкового напою з алоє, тобто ми змішуємо воду плюс алоє плюс вівсяно-яблучний напій, і це виходить такий крутезний детокс-напій, який зранку одразу вам запускає ваш кишківник і допомагає, щоб у вас не було закрепів, до речі. І вівсяно-яблучний, в принципі, дуже смачний, і його як джерело клітковини ви можете додавати до будь-якого прийому їжі, якщо ви розумієте, що десь там по клітковині не добираєте. І плюс до цього він класно поєднується із кисломолочними продуктами, і його смачно додавати в нашу корисну випічку з Herbalife. Після склянки води з алоє і вівсяно-яблучним напоєм ми випиваємо наш трав'яний напій. По-перше, у складі найкращі сорти чорного та зеленого чаїв, а вони є багатими джерелами потужних антиоксидантів, які покращують наш імунітет. У складі є натуральний кавовий порошок, і він дає тонізуючу дію, ви протягом дня будете продуктивні і бадьорі, і також це пришвидшує ваш обмін речовин, завдяки чому у вас активніше буде спалюватися зайвий жир. Гібіскус і мальва сприяють антиоксидантному захисту нашого організму, бо це дійсно потужний такий антиоксидант, і кардамон дає класно освіжаючий смак. Тож цей напій і зранку, і протягом дня буде класно запускати ваш організм, давати вам сили і спалювати зайвий жирочок. І, звичайно, наш улюблений продукт на сніданок – це протеїновий коктейль Формула 1. До речі, це бестселер Herbalife. Щодня у світі випивається понад 5 мільйонів порцій коктейлю Формула 1. Уявіть, скільки людей снідають так само, як і ви. Навіть Криштіану Роналдо, до речі, і це ще не все. А це класний продукт і для контролю, і для зниження маси тіла, який перевірений клінічно і доведено, що помітний результат досягається вже протягом перших 2 тижнів. Коктейль Формула 1 – це повноцінна їжа, заакцентую увагу, це їжа. Коктейль – це не БАД, не додатковий вітамін, не якийсь напій, це саме дієтичне харчування, це повноцінний прийом їжі, який дає вам на декілька годин відчуття ситості, який містить збалансовану комбінацію необхідних поживних речовин і дуже швидко готується за 1-2 хвилини. Що є у складі? У складі є все, що потрібно для повноцінного збалансованого прийому їжі. У складі є білок, який нас насичує, який годує наші м'язи, який допомагає підтягувати шкіру і контролювати апетит. У складі є харчові волокна для вашого гарного травлення. У складі є складні вуглеводи, щоб у вас була енергія. І у складі є трошки корисних жирів для того, щоб наші мізки і наше серце добре працювало. І у складі є комплекс 23 найважливіших вітамінів і мінералів. Тобто в порції коктейлю близько половини добової норми вітамінів і мінералів, які ми просто не можемо отримати з нашої звичайної там магазинної чи огородної їжі. І при цьому у складі всього лише 92 калорії. Це дуже небагато, і саме завдяки тому, що там невелика калорійність, але такий великий, потужний, якісний склад, до речі, коктейль робиться з натуральних продуктів, ми можемо отримувати такі класнючі результати, які отримують наші клієнти у марафонах стрункості. Тож коктейль – це повноцінний прийом їжі як для зниження, так для контролю, так і для набору маси тіла. Все ж залежить від того, який план харчування підбере для вас ваш консультант. Тож дуже важливо не просто використовувати продукти Herbalife, а ще й хоча б 2-3 рази на тиждень бути на зв'язку зі своїм консультантом, і тоді ви отримаєте найкращий результат, до якого прагнете. До нашого коктейлю і, в принципі, протягом дня класно використовувати протеїнову суміш Формула 3.
По суті, це джерело повноцінного білку, ізоляту сої та сиворотки з низьким вмістом жирів і вуглеводів. Тобто це просто чистий білок. Формула 3 допомагає вам добрати норму білку протягом дня. Його класно в першу чергу, звичайно, додавати до нашого ранкового коктейлю. Він буде вам підтримувати м'язеву масу, допомагати підтягати шкіру, покращувати самопочуття, бо ми всі знаємо, наскільки білок важливий. І допомагати довше почувати ситість і контролювати свій апетит протягом дня. Плюс у ложці формули 3 5 грамів білку, але лише 23 калорії. Тобто калорій дуже мало, а насичення дуже класно. Тож формулу 3 ми додаємо і в наш ранішній, і в вечірній коктейль, і так само можна його використовувати протягом дня і додати до будь-якого прийому їжі, якщо ви розумієте, що по білку десь не доїдаєте, особливо по рослинному білку, бо більшість з нас просто не звикли його їсти, а він дуже важливий для нашого самопочуття. І від сніданку ми рухаємося до перекусу. На перекус є класнючий варіант – це протеїновий батончик. А знаєте, колись ми мріяли їсти солодке і худнути. І ось ці мрії здійснилися, бо це дійсно така корисна шоколадка. У батончику в одному 10 грам білку, це ситно, і при цьому 140 калорій, це небагато. І плюс це дуже зручно. Де б я не була, в мене з собою в сумці, в рюкзаку є батончик, і якщо я розумію, що в мене час перекусу, мені не треба бігти кудись в магазин, щось шукати, вигадувати, їсти якусь їжу, яка має якісь запахи, так? І в оточенні це не завжди приємно. Тож я можу достати батончик, розгорнути, швиденько з'їсти, мені буде смачно, мені буде ситно, і це буде корисно для моєї фігури. І допомагати підтримувати мені ситість і тримати режим, не пропускати прийому їжі. Є три чудові смаки – це лимон, шоколад арахіс, ваніль, мигдаль. Ви можете обрати, який вам більше подобається, або чередувати. Тож це мій особистий рекомендаціон для збалансованих перекусів для вас, бо це неймовірно смачно. І приємна новина, бо вже цієї весни у нас в Україні з'явилися протеїнові цукерки. Це класний варіант і як солодкий перекус, і якщо вам, наприклад, після обіду хочеться солоденького, то ви можете з'їсти таку корисну цукерку. В одній цукерці цілих 4 грами білку і при цьому всього 65 калорій. Це просто неймовірно, який якісний склад і при цьому така низька калорійність.
І це дуже зручно. Цю цукерку можна кинути з собою в карман, взяти з собою чи на перекуси, чи когось пригостити. Плюс там досить велика упаковка, тож вам надовго вистачить цих цукерок. Тож ви можете їсти такі цукерки собі з чаєм чи з нашою протеїновою кавою на перекус і насолоджуватися, і при цьому бачити, як зменшуються сантиметри на вашій талії. І, до речі, про протеїнову каву. Це також класний варіант для перекусу. Вона в нас зі смаком лате мак'ято. У порції такої кави 15 грамів білку. Тобто по ситості це як з'їсти, такий добрячий стейк. Але при цьому низький вміст жиру, бо у звичайній каві зазвичай жиру багато, бо її роблять на жирному молоці. У цій каві зовсім немає цукру, але вона все одно буде солоденька, бо там є стевія, вона не містить калорій, не містить вуглеводів, але дає вам класний смак. У порції, звичайно, є кофеїн з якісних зерен робусти, немає штучних барвників, ця кава підходить вегетаріанцям і має класний смак лате мак'ято. І, до речі, її можна зробити як теплою, так і заварити, прям як випити, як каву, а можна зробити холодною з льодом і випити як айс-лате, наприклад, влітку. Це дуже зручно і дуже смачно і дуже охолоджує. Тож можете обрати, який вам варіант більше подобається, або використовувати одразу два. І протеїнова кава від Herbalife, звичайно, вона менш калорійна, ніж звичайна, вона містить більше білку, менше цукру, і при цьому вона ще й вигідніша, бо порція кави від Herbalife виходить дешевше, ніж якщо випити каву десь у звичайному українському закладі. І, до речі, цю каву можна класно пити на перекус, наприклад, з протеїновим батончиком або з протеїновою цукеркою, і на такому смачному, збалансованому харчуванні отримувати класний результат. Звичайно, після перекусу ми наближаємось до обіду. Для обіду в нас є томатний суп з базиліком. Що він робить? Ну, звичайно, там у складі є добра кількість білку, і це сприяє кращому насиченню і контролю апетиту. У складі є клітковина, яка допомагає підтримувати вашу травну систему, покращувати засвоєння нутрієнтів, бо, наприклад, кальцій, магній, залізо, вони засвоюються завдяки клітковині, яку ми споживаємо. І на порцію такого супу лише 104 калорії і менше 1 граму жиру. Тобто це класно допомагає нам контролювати вагу і не перебирати калораж. І що важливо, компанія Herbalife не робить якісь просто продукти, просто суп, просто батончик. Це всі продукти, які містять важливі компоненти для того, щоб збалансувати наш раціон. Пам'ятаєте, про що казали на початку у подвійній пастці харчування? Ми не доїдаємо корисних компонентів. Тож у складі томатного супу є інулін і лікопін. Що це таке? Інулін Це така корисна речовина, яка проявляє властивості пребіотику. Які властивості має інулін? Ну, перше, це нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту, бо інулін сприяє зростанню корисних мікроорганізмів і біфідобактерій в нашому кишківнику, і це якраз таки знижує ймовірність запорів, бо це розповсюджена проблема у нашій країні. Контроль апетиту і зниження ваги. Звичайно, споживання інуліну у першій половині дня здатне приборкати апетит завдяки тому, що воно трошки придушує гормон, який відповідає за голод, і також, звичайно, за рахунок харчових волокон. І знижує рівень холестерину. Інулін допомагає нам знижувати рівень якраз цього шкідливого холестерину в нашому організмі і виводити його. І також у складі є лікопін, це такий антиоксидантний компонент, який захищає наш організм від окислення, тобто він сповільнює процеси старіння, плюс допомагає зменшити запальні процеси в організмі, які можуть призводити до розвитку таких захворювань, як діабет, наприклад, хвороба Альцгеймера, патології, пов'язані з серцево-судинною системою. Також лікопін дозволяє зменшити ризик інфаркту та інсульту завдяки зниженню рівня шкідливого холестерину і зменшує або попереджує прояви атеросклерозу, бо це насправді на даний момент є великою проблемою, в принципі, у світі, це захворювання. Також лікопін дозволяє зменшити негативний вплив токсичних сполук, які ми споживаємо з їжею, ну, наприклад, пестицидів, з якими ми всі з вами зіштовхуємося. І які ж корисні властивості містить ще лікопин? Він захищає шкіру від шкідливої дії ультрафіолету, сприяє покращенню клітин кісткової тканини, збільшуючи їх життєвий цикл, позитивно впливає на травну систему, нормалізує апетит, активує травні залози і припиняє розмноження хвороботворних бактерій в нашому кишківнику. Тож це такий потужний компонент, який міститься в нашому томатному супу з базиліком. І ще дуже важливо розуміти, що, знаєте, нас з дитинства привчали їсти супи, хоча насправді суп не найкорисніша їжа. Бо коли ми його готуємо, в принципі, вся користь з овочів, вона виварюється в бульйон, і якщо він ще й буде стояти в нас день, два, три в холодильнику, то там зовсім нічого не залишиться. Але томатний суп зроблений таким чином, що всі корисні компоненти в ньому зберігаються. І плюс дуже зручно, бо не треба стояти годину на кухні, щоб приготувати цей суп. Одна хвилина і томатний суп з базиліком готовий. Можна його зробити холодним і буде як гаспачо, можна зробити його теплим, можна додати до нього формулу 3 і буде ситніше, а можна покрошити туди якісь овочі, зелень, сир, яйце чи м'ясо, що вам подобається, і зробити його прям таким насиченим-насиченим.
Тож це такий смачний варіант для обіду. І, звичайно, в нас є варіант і для вечері. Це наш вечірній суп, вечірній коктейль від Herbalife. Це класна вечірня їжа без зайвих калорій. Так само, як і ранішній коктейль, він містить білок для насичення, він містить комплекс з основних вітамінів і мінералів, які потрібні нашому організму. Але додатково там є ще один інгредієнт, який називається L-триптофан. Це така амінокислота, яка сприяє виробці мелатоніну в організмі. Завдяки цьому ми маємо повноцінний сон. Ми краще засинаємо, в нас краще відновлюється організм протягом ночі. І на ранок ми відчуваємо себе більш бадьорими і відчуваємо, що дійсно вночі відпочивали. Тож це допомагає нам класно відновлюватися. Вечірній коктейль можна використовувати як замість вечері, так і як варіант нічного перекусу. Якщо ви, наприклад, пізно лягаєте спати або у вас нічні зміни, нічна робота, то його можна випити навіть на ніч. Він легко перетравиться, засвоїться і піде вам на користь. І, до речі, вечірній коктейль від Herbalife є переможцем такої престижної міжнародної премії, як інноваційний продукт року. Це дуже важливе визнання для всіх нас. І тепер трошки хочу з вами ще поговорити про тему подвійної пастки харчування, на якій наголошували в початку. Ми з вами зрозуміли, що ми не доїдаємо корисних компонентів. І знаєте, мене іноді питаються на первинних консультаціях, а іноді навіть питають клієнти, а чи можна якось без коктейлю, а чи можна на звичайній їжі, а можна на натуральних продуктах, а як довго мені пити коктейль? І я вам трошки наведу фактів і розкажу своє ставлення до цього. У нашого організму є щоденні потреби. І, наприклад, для того, щоб набрати норму вітаміну С, нам за день треба з'їсти 15 апельсинів. Для того, щоб нам отримати достатню кількість, наприклад, кальцію, нам треба випити або літр молока, або з'їсти 50 яєць. Щоб отримати норму магнію, ми всі знаємо, як він важливий для нашої нервової системи, наприклад, що дуже актуально, нам треба щодня з'їсти або 1 кілограм зеленого салату, або кіло 300 пшеничного хлібу. Уявіть собі, як ви щодня їсте кіло 300 хліба, запиваєте літром молока, а потім їсте 15 апельсин. І це ми отримали лише вітамін С, кальцій і магній. Це лише три компоненти з того величезного переліку, який потрібен нашому організму для нормального функціонування щодня.
Проблема насправді в тому, що виснаження ґрунтів і стан екології впливають на те, яке в нас зараз є харчування, на те, яка в нас якість їжі. І хочемо ми, але не хочемо, ми маємо пристосовуватися до тих обставин, які є. Бо, скоріше за все, стан наших ґрунтів і якість харчування найближчим часом не будуть покращуватися, а вірогідніше за все навпаки. Тому, якщо ми хочемо, щоб наш організм дійсно працював як треба і прослугував нам довго на повній потужності, нам треба про нього піклуватися. Є закони природи з нормами води, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, клітковини, які нам потрібно виконувати, бо так влаштований наш організм. І якщо ми цього дотримуємося, ми маємо те, що хочемо. Якщо ні, ми маємо певні наслідки. Тож ми для себе обираємо, яким буде наше харчування і наскільки збалансований раціон ми будемо давати нашому організму. І це, звичайно, буде впливати і на нашу вагу, і на наше самопочуття, і на наше активне довголіття. Тож, для того, щоб отримати достатню кількість вітамінів і мінералів, компанія Herbalife розробила мультивітамінний комплекс Формула 2 окремо для чоловіків і окремо для жінок. Звичайно, вони різного складу, бо ми з вами теж різні, і в наших організмів є різні потреби. Що робить Формула 2 для жінок? Ну, вона, звичайно, підтримує шкіру, волосся та нігті у гарному стані завдяки тому, що там є цинк, який якраз це робить. Підтримує наш гарний метаболізм, тобто добрий обмін речовин, що допомагає нам добре скидати вагу і потім контролювати її. Звичайно, підтримує стан кісток і допомагає нам боротися з втомленістю, бо там великий склад мінералів і вітамінів групи Б, і, в принципі, такі вітаміни допомагають нам адаптуватись до стресу. Формула 2 для чоловіків підтримує захисні сили організму, там більша кількість вітаміну А і С в порівнянні з жіночою формулою. Підтримує м'язові функції завдяки більшій кількості магнію, підтримує класний метаболізм та розумову діяльність. Тож трошки різний склад, але такі важливі властивості. Формулу 2 чудово додавати до нашого коктейлю Формула 1. Вони ідеально один одного доповнюють. Тобто ті вітаміни, які не увійшли до складу коктейлю, вони додаються у Формулу 2, і тоді ми отримаємо все, що потрібно нашому організму. І таким чином ми можемо дуже зручно, низькокалорійно, смачно, поживно організувати наш день і отримати той результат, до якого ми дійсно прагнемо.